Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні в Україні День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність. Ця дата найтрагічніша в історії нашої держави. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом росіяни накрили вогнем наших воїнів. Тоді полягло триста шістдесят шість українських захисників, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти. Символом Дня пам'яті захисників є квітка соняха. У Запоріжжі ес бе у та поліцейські затримали двох неповнолітніх агентів Ерефії. На замовлення спецслужб підлітки вишукували авто військовослужбовців у Запоріжжі. Для звітності фільмували все на камеру, а відео російські куратори планували використати для розгону фейків про нібито антиукраїнське підпілля у місті. Також зловмисники отримали замовлення з Ерефії на знищення релейних шаф Укрзалізниці, щоб порушити логістику сил оборони. Нині неповнолітні під вартою, за скоєне їм загрожує до восьми років позбавлення волі. тринадцять населених пунктів Запорізької області знову під ворожим вогнем. Орки двісті п'ятдесят два рази обстріляли міста та села, запустили сто двадцять вісім дронів з ер ес зе ве, накрили Гуляйполе та Новоданилівку. Надійшло вісімнадцять повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Люди не постраждали. Росіяни відновили активність на Оріхівському напрямку. Про це заявив речник УФ Таврія. Після нетривалої перерви ворог знову почав активні штурмові дії. Орки застосовують тактику малих піхотних груп. У Мелітопольському районі колишній патріот України продався окупантам і вступив до лав фейкових козаків. Зрадник Владислав Носатенко, родом з Приазовської громади, наразі отримав офіційну підозру в колабораційній діяльності. Йому світить від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. З початку Великої війни кількість боржників по аліментах в Україні зросла на чотирнадцять відсотків до ста дев'яноста тисяч. Лідирує в цьому списку Дніпропетровська область, там безвідповідальних чоловіків та жінок більше двадцяти тисяч. Запоріжжя на третьому місці дев'ять з половиною тисяч боржників по виплаті аліментів. У Запоріжжі готують до запуску школу вищої спортивної майстерності. І вже за місяць заклад має стати центром реабілітації для ветеранів та осіб з інвалідністю. Вже виконано близько вісімдесят відсотків від запланованого. Після завершення ремонту одночасно тут зможуть займатися понад шістсот людей. Хортиця в ранах. Внаслідок нічних атак двадцять сьомого серпня загорілось півтора гектари зелених насаджень на острові. На території виявили уламки ворожих дронів, які засмітили більше ста п'ятдесяти квадратних метрів. Проби ґрунту взяли на додаткове дослідження. Нині екоінспектори підраховують завдану довкіллю шкоду. Запоріжжя б'є черговий рекорд. Вчора середня добова температура повітря становила двадцять сім і шість градусів, що перевищило попередній рекорд тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на один градус. Саме у цей день, повідомили у гідрометцентрі.
На вихідні рух греблею ДніпроГЕС знову буде перекрито з восьмої ранку у суботу до двадцятої вечора неділі. Обмеження пов'язані із проведенням ремонтних робіт, об'їзд через Хортицю, а також через нові мости. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.